Друзі, всім привіт! Отже, Мароко. Мароко в півфіналі чемпіонату світу по футболу, і це спірне твердження, але я думаю, що це найкращий захист на чемпіонаті світу по футболу. Просто за рахунок того, що вони пропустили всього один гол за 5 матчів, при цьому грали з іспанцями, з португальцями, з хорватами і з бельгійцями, а пропустили від канадців. Тож давайте заглянемо, як захищається збірна Мароко, що в них під капотом, так би мовити. А також Франція. Франція, яка, можна сказати, порушила це прокляття чемпіонів і дійшла до півфіналу вже, може і знову повторити цей тріумф, це буде історично, ну, як і все на чемпіонатах світу історично. В общем, поговоримо про те, що дозволяє Франції, на відміну від попередників, нарушити це прокляття і дійти так далеко на чемпіонаті світу, показувати таку вдалу гру. Це ювілейний 11 випуск сухого аналізу. Погнали! Отож, Мароко. Мароко в півфіналі, і знаєте, кажуть, що половина правильної відповіді – це правильно поставлене запитання. Так от, як правильно поставити запитання, що дозволило Мароко дійти так високо? Звісно, це сенсація, але в цій сенсації є своє підґрунтя. І я вважаю, що це підґрунтя є гра в захисті, тому що вони насправді дуже мало дали створити і португальцям, в принципі, там під кінець вже їх протискали і вони глибоко сідали, але все одно Португалія створила недостатньо, я вважаю, вони виключили що Роналдо, що Роналдо замінника. Іспанці там взагалі XG менше півгола створили за матч. І, в принципі, один гол за турнір – це дуже мало, тому давайте розглянемо те, як захищається збірна Мароко, тому що я думаю, що саме це дозволило їм дойти так далеко в цьому турнірі. Давайте розглянемо, як захищалася команда Мароко на прикладі саме свіжої гри проти португальців. Благо, вони часто сідали в захист, тож маємо матеріал для вибору. Отже, доволі чітко видно, що є структура в захисті 4-1-4-1. Причому я отак часто перематував, дивився на різні епізоди і замітив, що от саме структура ззаду 4-1 тримається доволі чітко. Тобто там гравці намагаються захищати простір за спиною. Ось ця четвірка ззаду грає в лінію максимально, вони стараються не висуватися між лініями, так як іноді роблять захисники. А от для цього є якраз цей опорник між двома лініями, один гравець, це був Амрабат, він працює заради того, щоб не дати гравцям збірної Португалії в даному випадку отримати м'яч між лініями, там відпасувати, розвернутися, зробити що-небудь.
А от верхня 4-1, тобто там півзахист і один нападаючий, працювали на те, щоб активно проти м'яча. Вони не намагалися тримати цю структуру 4-1, і в принципі там немає такого причини, якщо задня лінія працює по офсайду, то верхня старалась максимально агресивно грати проти м'яча. Буквально не дати віддати цю передачу за спину. Почнемо з червоної зони. Ну, тут це очевидно. Це є зона за спинами захисників. Як тільки туди потрапляє м'яч, лінія оборони, можна сказати, руйнується, ну але в принципі вони на це чекають, вони завжди розвернуті за рахунок того, що там є передніх дві лінії захисту. Тож, червона зона – це така зона, по якій вже повинні працювати захисники. Якщо м'яч туди запускають, вони розвертаються і біжуть. Це очевидно. Жовта зона – це так звана зона між лініями. Там працює опорник. Окрім того, звісно, якщо м'яч вже між лініями, туди бажано опускатися вже гравцям з передньої п'ятірки, або навіть при потребі повинні висувати захисники. От, але хочу зауважити, що в збірній Мароко задня четвірка старається якомога чіткіше тримати свою структуру. По крайній мірі, по тих моментах, що я виглядував вчора, збірна Мароко заточена в захисті на те, щоб задня четвірка більше захищала саме червону зону. Далі я поясню, як це працює. І умовно зелена зона, там звідти дають навіть час від часу дати дальні передачі, тобто команда старається зустрічати суперника на переході з цієї умовно зеленої зони на помаранчеву. Там працює та п'ятірка, вони так структуру вже не тримають, вони намагаються грати більше проти м'яча. От десь на межі цих двох зон, трохи ближче по зеленій зоні. А тепер давайте поговоримо взагалі, як ця структура вся, що я хочу цим донести. Отже, я хочу звернути увагу саме на помаранчеву зону, в ній працює Амрабат. І можна подумати, що він для того, щоб була більша надійність в цій зоні. І це, звісно, має свою долю правди, однак мені здається, що його роль там дещо інша. Його роль якраз полягає в тому, щоб можна цю зону було збільшити. В чому суть? Завжди команди розташовуються в захисті в лінії, і між лініями є зони, там, наприклад, дуже багато команд, та сама Португалія, Іспанія, багато футболістів заточені на те, щоб знайти простір між лініями, тому що це ламає структуру. От, тому лінії часто зжимаються. Так от, Амрабат грає в цій зоні якраз для того, щоб не дати футболістам. Я отак дивився, він такий, як Анатолій Тимощук, прости мене, Господи, що згадав такого ідіота. Так от, він якраз там є заради того, аби не зжималась ця жовта зона. Тобто, ну, звісно, вони рухаються відносно того, як розміщені футболісти. Так от, він дозволяє її тримати розжатою для того, щоб футболісти з цієї передньої п'ятірки могли грати трошки вище і відсувати від воріт команду Португалії в даному випадку. Поки команди з передньої четвірки, мається на увазі група півзахисників, знає, що в них за спиною ще є один опорник, вони можуть спокійніше грати проти м'яча, не боятися пустити м'яч собі за спину, тому що знають, що там між лініями, в принципі, є підстраховка. І разом з тим гравці з четвірки задньої захисники можуть менше висуватися на гравців, якщо там хтось отримав м'яч між лініями. Тобто передні не звертають увагу, що в них за спиною, а захисники не висуваються більше вперед. І це дозволяє захисникам концентруватися на зоні за спиною, що, в принципі, доречно, тому що, враховуючи, що між лініями грати важко, група нападників, в даному випадку Португалія, повинна грати дальніми передачами. Ось нарізка. Фактично кожна передача від гравця збірної Португалії, гравці Марокко зустрічають вже напіврозвернуті до воріт, вони готові бігти, готові, ну, повертатися назад, вони знають, що вони встигають добігти. Тому що, по-перше, передача йде з дальньої відстані, що забезпечує це от розширення між зонами. А по-друге, вони не стараються висуватись на гравців між лініями, що означає, що вони майже завжди готові бігти назад. Що ще дає таке розташування? Що лінії між собою трохи ширше. Значить, передача йде довше. Будь-яка передача, там навіть діагональна, якщо лінії між собою ширше, відповідно діагональ також буде довша, а значить команда має більше часу, аби перегрупуватися, коли атака переходить з флангу на фланг, і затратити на це навіть трохи менше сили. Тому що коли ти робиш 50 метрів швидким ривком і 50 метрів вперед, ну, таким галопом невеличким, це дуже суттєва роль, особливо на протязі 90 хвилин. От, окрім того, лінія захисту дозволяє грати собі вище, тому що вони їх не втискає їх передня лінія, тобто, хочу зауважити, тут якраз, хоч Марокко і захищалося, в них доволі висока середня позиція всієї команди, тобто вони не вжималися майже на протязі всієї гри. Там після 70-ї хвилини, коли вже вийшло більше атакувальних футболістів збірної Португалії, Роналду вийшов другим нападником, тоді вже Марокко прийшлось сідати глибше. І ще один такий доволі неочікуваний плюс Я вважаю, що це є контргра збірної Мароко. Тому що коли в тебе широка відстань між лініями, а задня лінія доволі високо, то пружина, можна сказати, вже готова для того, щоб бігти в контратаку. Ну, тут не зовсім, насправді, з фізикою, тому що пружину не треба зжимати так сильно в футболі, тому що чим менше людям бігти в контратаку, тим більш охотніше вони туди побіжать. Особливо, що стосується кінцівки матчу, тому що бігти від центру поля набагато легше, ніж бігти від штрафного майданчика. Це вроді очевидно, але отак по ходу гри це дуже грає роль. Ось дивіться вам скріншоти, як вибігає збірна Мароко в контратаки. І вони таки забили, там навіть була перевага 4 в 3 в штрафному майданчику при подачі, і там виграли боротьбу, правда, подача пішла в боротьбу все-таки. Але кожного разу, коли Мароко вибігало в контратаку, у них було доволі багато людей. Там п'ятірка мінімум, а часто і підключався Хакімі по правому флангу захисту, підтягувався. Тобто так, це давало бонус і в нападі. Як підсумувати все це? Ну, по-перше, що все нове, це добре забути старе. Мені здається, така система захисту була в 2010-х роках десь актуальна, коли був такий один іменно опорник, який майже не відповідав там за розвиток атаки, от саме між лініями вигризав м'ячі. Разом з тим, я не думаю, що якісь топ-команди будуть перебирати такий стиль, тому що дуже багато сил тратять гравці групи нападу, вони рухаються проти м'яча дуже активно, щоб це все працювало. Бо інакше в тебе просто група, задня лінія захисту доволі високо, і туди можна закинути, якщо там, наприклад, Франції або там Бразилії Неймар не буде зустрічати, бігати за м'ячем, то просто в результаті підійдуть там і за 20 метрів закинути за спину доволі просто. А якісь середнячки, ну так як Мароко, я думаю, так, для них це доволі підходяща тактика, будуть пробувати. Що ж, а Мароко потрапляє в півфінал чемпіонату світу. Це, я так розумію, рекорд для їхньої країни. Не перевіряв, так, з голови. <laughs> На інтуїцію. От, грають з французами. Давайте поговоримо про французів. Вони пройшли Англію. Щодо гри з Англією, давайте я не буду вже так багато тактики. Можу сказати просто враження. Ну, про перше, про Мбаппе. Його таки закрила. Перша команда, його, яка його толком закрила на цьому чемпіонаті світу.
Я розбирав гру проти Польщі, і Польща чомусь вирішила, що там Мбаппе не вертається і треба навпаки навантажувати цей фланг, то Англія, вони чітко зрозуміли, що треба робити. Там Хендерсон фактично прив'язався до бровки. І, ну, мені здається, так, вони виключили Мбаппе, але це обійшлося ціною в розмін футболіста з центра поля. Суддівство в грі було доволі жорстке, і французи, мені здається, вони так зрозуміли цю фішку, і вони нею користувалися, здавалося б, що вони все так грамотно роблять, але в результаті заробили 2 пенальті, але могли і 4 там насправді. От, наприклад, оцей фол на Кейні, там на лінії штрафного. Я насправді не дуже розумію, чому там не пенальті. Мабуть, типу, фіксують саме по точці, де відбувся контакт, але Кейн вже прокинув м'яч в штрафну, сам Кейн в штрафній, а сама нога, по якій фолять, за межами штрафної, і та якби це фол за межами. І причому це фол, але він за межами штрафного і не перевіряє ВАР. От, і французи так все грубіше і грубіше фолили, поки там аж Ернандес, якщо я не помиляюсь, вже взагалі просто взяв і збив футболіста. От, ну і Чуамені теж привіз один гол. Мені здається, він слабо провів матч, хоч і забив гол, ну, все-таки видно, що центр поля в Англії був якісніший, ніж Франції. Тим не менш, Франція пройшла, могла не пройти, там матч був рівний і доволі цікавий. От це був такий перший матч на чемпіонаті світу, де інтенсивність була, напевно, на рівні АПЛ. Але саме Англія покинула турнір, а я хотів поговорити про Францію. А саме про те, що, мов, було таке прокляття, що країни, які вигравали чемпіонат світу, на наступному чемпіонаті світу дуже слабко виступають. Ну, прокляття. В прокляття ми не віримо, але мені здається, що під цим є певна логіка. І найбільша причина цьому, що між чемпіонатами світу 4 роки. От, покоління міняються, і от, наприклад, чудовий приклад – це і Поль Погба. Навіть людина, яка, в принципі, то мала би ще грати, просто втратила форму, і ніхто, він травмований, він тому не поїхав на чемпіонат світу, наскільки я розумію, але ніхто навіть не задається питанням. Просто за 4 роки він скотився рівень до того, що, ну, чого мені, так чого мені. Хоча він насправді на рівень, може навіть на 2 рівня нижче, ніж той Погба, який виступав 4 роки тому на чемпіонаті світу. От. Але Франція насправді то зберегла свій рівень, просто за рахунок того, що десь був, наприклад, позиція Мбаппе, там він доволі молодий був, зараз він якраз зрілий футболіст, можливо, навіть краще виступає, ніж тоді От. Замість Умтіті також появився новий талант з Баварії. Ну, тепер з Баварії, раніше з Редбула. Ну і, звісно, Олів'є Жиру. Він як вино, тільки кращим стає з часом, як виявляється. Тому що насправді дуже багато грамотних дій і дуже багато боротьби він виграв в штрафному майданчику, ось навіть в цій грі. Забив вирішальний гол. Красень, що тут скажеш. Добре, я вже багато сьогодні наговорив. Дуже дякую всім, хто додивився цей випуск до кінця. Буду вдячний вам за коментарі під відео. Підписуйтесь на канал, ми ще поговоримо про півфінали і фінали. Все, до побачення. Слава Україні!